Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. І сьогодні ми знову поговоримо про реванш Усик Ф'юрі і всі події, які з ним зв'язані. Так що не перемикайтесь. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. двадцять першого грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться матч-реванш об'єднаного чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о у суперважкій вазі українця Олександра Усика та екс-чемпіона з Британії Тайсона Ф'юрі. Вчора в Лондоні відбулася анонсуюча прес-конференція, на якій було офіційно оголошено про це. З цієї нагоди опубліковано й офіційний постер майбутнього мегафайту. вісімнадцятого травня Усик і Ф'юрі билися вперше, визначаючи, хто стане першим в епоху чотирьох престижних поясів абсолютним чемпіоном хевівейту. За підсумками дванадцятираундового протистояння, місцем проведення якого також став Ер-Ріяд, Олександр переміг роздільним рішенням суддів. Проте напередодні реваншу Ф'юрі налаштований рішуче. Його цитує Sky Sports. Що сталося, те сталося. Проїхали. Цього разу я повинен бути трохи сфокусованішим і трохи розумнішим, щоб перемогти. У реваншах я завжди перемагаю нокаутом, незалежно від імені суперника. Будь-хто, хто виходив проти мене більше одного разу, був нокаутований. Дуже радий, що Усик переміг у першій сутичці. Так мало статися. Незабаром дізнаємося, що має відбутися двадцять першого грудня. Вірю, що цього разу перемога буде за мною. Все, що з нами відбувається, і хороше, і погане, це просто життєві уроки. Я в це вірю. І я знаю, що найкраще наше вміння виходити в ринг і вибивати дух один з одного, сказав Ф'юрі. Тренер Шугар Хілл заявив в інтерв'ю Seconds Out про те, що не переглядав бій за звання абсолютного чемпіона хевівейту між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. З інтерв'ю Хілла. Ні, не переглядав, ще не переглядав. Думки? Я знаю лише одне. Все буде добре, але в дев'ятому раунді Тайсон пропустив удар. Ось це ось я хочу виправити. А що не так з вагою? Це хевівейт. Вони можуть битися з такою вагою, якою захочуть, з такою вагою, з якою їм зручно. Це все нісенітниця. Тайсон був у чудовій формі, нема чого шукати відмазки. Він був у чудовій формі.
Він добре вів бій, але пропустив удар у дев'ятому раунді. Що ще можу додати? Не пропускати ударів у дев'ятому раунді. Отакий у нас буде план на реванш. Точніше, не пропускати незалежно від того, який раунд. Хіл чомусь виглядав якимось злим і явно не хотів відповідати на запитання. Ніяких змін. Нічого нового не заплановано, нічого старого прибирати теж не станемо, просто не пропускати. Ви й самі бачили, то справді був бій двох великих бійців. Офігенно крутий бій. Я знаю, про що ми домовлялися з Тайсоном до бою, знаю, про що ми говорили. Завжди було одне й те саме. Не пропускай, не пропускай. Трохи відійдемо від теми. Після прес-конференції циганського короля запитали про його думку про реванш між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Ось що Тайсон відповів. Я не думаю, що він зможе виграти в реванші, і я сумніваюся, що він навіть погодиться на другий бій, наводить слова Тайсона The Stomping Ground. Ф'юрі пояснив поразку Джошуа в першому бою тим, що Ентоні недооцінив Даніеля. Я був у тій залі єдиною людиною, яка засмутилася. Я був спустошений. У нас з Джошуа все одно буде великий бій, але вже, звичайно, не такий. Люди думали, що це шоу Джошуа. Він розраховував здобути легку перемогу над чемпіоном світу. Ніхто не поважав Дюбуа. Так бути не повинно. Спрацювала карма, додав Тайсон. Ну і на завершення трохи сумного откровення. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі розповів, що його дружина Періс втратила дитину напередодні першого поєдинку з Олександром Усиком. Вона втратила дитину у п'ятницю перед боєм, що було досить паршиво. Я не виправдовуюсь, але вона була на шостому місяці вагітності. Це не схоже на невеликий викидень на початку. Ви повинні фізично народити мертву дитину самостійно, поки ваш чоловік перебуває в чужій країні. Я не міг бути біля неї в той момент, і це важко для мене. Я був із цією жінкою довше, ніж з нею не був, тому важко, що я не міг бути поряд з нею. Коли вона сказала, що не може приїхати, я знав, що є проблема. Зазвичай вона приходить на тиждень перед боєм, але мала високий тиск і не могла приїхати. Я спитав, що сталося, і попросив розповісти, але вона не сказала. Тож я знав, я знав, що є проблема. Я сказав своєму братові, вона втратила цю дитину. Вони ніколи не казали мені, що втратили дитину, але я знав. Коли я повернувся, я отримав неминуче підтвердження, що дитини більше немає, але вона тримала це в собі. Туркі запропонував нам приватний літак, щоб упоратися з високим тиском, і сказав, що привезе із собою лікаря. Але коли я дізнався, що вона не може літати, я зрозумів, що це велика проблема. Проходити через це наодинці недобре. Це не виправдання, чорт забирай. Ні, я людина честі. Я роблю те, що роблю, коли я на рингу. Я не думаю про такі речі, коли я в бою. Ніщо поза рингом не має значення, немає жодних емоцій. Ти думаєш про все це потім.
Ми вже мали викидні, і це трапляється. Чи будуть у нас ще діти? Я не знаю, чи повернулася вона після цього до нормального стану. Це вимагає багато часу, щоб прийти потім до тями. Але більше жодних цих болючих речей зараз, тому що я розплачуся, сказав Ф'юрі. Нагадаю, Тайсон та Періс виховують сім дітей. Реванш із Усиком пройде двадцять першого грудня. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.